У школах ремонти. У дев'яноста навчальних закладів цього літа мають відремонтувати туалети. У міській раді вирішили, якщо минулі роки відновлювали дахи, класи та котельні, то цьогоріч взялися за санвузли. Ремонтують капітально, замінюючи стояки та усю сантехніку. Коли востаннє у львівських школах були такі ремонти, в управлінні освіти ніхто не пригадує. Роботи вже розпочали у майже сотні шкіл.
Все було старе, вже відлітала плитка, хоч ми трошки підремонтували його, треба було вже зробити. Зробити і двері.
На це з міського бюджету виділили понад чотири мільйони гривень. Міський голова пропонував депутатам дати гроші на ремонт санвузлів у всіх школах, а це двадцять мільйонів гривень. Однак обранці проголосували проти.
Насправді я вважав, що витрачаючи такі великі кошти, які ми зробили за шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий рік, треба в цьому році було сконцентруватися і зробити ремонти в всіх туалетних кімнатах. Ну, депутати по-іншому на це дивляться, тобто вони приймають рішення по бюджету, тому в цьому році зробимо цей об'єм, який заплановано, то я буду знову ініціювати в наступному році подальші кроки.
Загалом на літні роботи у міських навчальних та дошкільних закладах передбачено понад сорок сім мільйонів гривень.